Всім привіт! Мене звати Валентин.
Мене звати Арсен.
Мене звати Артем.
І сьогодні ми будемо говорити про футбольні хитрощі. Поїхали! Під стінку. Зазвичай гравці, що стоять у стінці, у момент удару підстрибують. Так вони захищають створ воріт. Умілий форвард може з цього скористатися. То що тієї секунди, коли стінка підстрибнула, пробиває м'яч низом. Є великий шанс забити гол. Такий прийом успішного застосовував знаменитий Рональдіньо.
Під час виконання пенальті зовсім не обов'язково бити просто по воротах. Можна віддати пас товаришу, а той довершить розпочати красивим голом.
Мало хто знає, що можна ввести м'яч у гру за бічною лінією, кинувши його в суперника, при цьому виконає ефект несподіваності, і той, хто викидає м'яч, скоріше за все, першим устигне до нього.
Чим бити? Професійні футболісти однаково добре вміють бити внутрішньою і зовнішньою сторонами стопи, з серединою, внутрішньою і зовнішньою частинами підйому, носком, п'яткою. Кожний з цих ударів має свої особливості. Удар внутрішньої сторони ноги стопою.